Друзі, привіт! Harley-Davidson Kyiv. Made in USA. Нарешті ми отримали Made in USA з американським прапором. І вгадайте, що це так? Це райдінгові шкарпетки. От такий от набір. Три штуки в одному наборі. До речі, дуже, дуже адекватна ціна, не дивлячись на те, що це Made in USA. Ось такі от шкарпетки підходять на розмір там від 42 до 47. Три пари в наборі, і вони мають от таке от круте Harley-Davidson лого. Ось тут Harley-Davidson, тут Harley-Davidson. І мають спеціальне оздоблення, щоб ваші ноги завжди залишалися сухими та в теплі. Дуже класні набір. Райдінгові шкарпетки. Вистачить, я думаю, на весь сезон. Тож звертайтесь, вони в наявності Harley-Davidson Kyiv, а також Harley-Davidson Dnipro.
Можна замовити лише в салоні?
Ні, можна замовити через наш сайт, дуже зручний. Замовляєте, відправляємо день в день.